Відпустка без збереження заробітної плати. Ми, працівники, добре знаємо, що за потреби можемо взяти відпустку без збереження заробітної плати і вирішувати свої справи. А от про те, що є різні види цих відпусток, а відповідно і різні наслідки, знають не всі. Дивно, але для декого новина навіть те, що така відпустка береться виключно за бажанням працівника. Також, у залежності від ситуації, відпустка без збереження заробітної плати надається або за узгодженням з працедавцем, або в обов'язковому порядку. Давайте з цим всім розберемось детальніше. Так, наразі існує 4 види відпустки без збереження заробітної плати. Підстави наступні. Відповідно до статті 25 Закону України про відпустки, обов'язково для певних ситуацій. Відповідно до статті 26 Закону України про відпустки за узгодженням сторін. Відповідно до пункту 4 статті 12 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Обов'язково за певних обставин на строк до 90 днів. Відпустка без збереження заробітної плати у мирний час. На підставі статті 26 Закону України про відпустки за сімейними обставинами та з інших причин працівнику може надаватися відпустка без збереження заробітної плати на термін, обумовлений угодою між працівником і роботодавцем, не більше 15 календарних днів на рік. Ця відпустка надається за згодою сторін. Роботодавець не має права її надати без заяви працівника. Водночас він і не має обов'язку надавати цю відпустку за заявою працівника. Примусово відправляти у таку відпустку працівника також не можна. Це суттєве порушення трудового законодавства. Крім того, відповідно до Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, працівники мають право на відпустку без збереження заробітної плати на період карантину, встановленого Кабінетом міністрів України. Термін такої відпустки не обмежується. Кого зобов'язані відпустити у відпустку без збереження заробітної плати? На підставі статті 25 Закону України про відпустки, відпустка без збереження заробітної плати надається за бажанням працівника в обов'язковому порядку. Це наступні випадки. Матері або батьку, який виховує дітей без матері, у тому числі й у разі тривалого перебування матері в лікувальному закладі, що має двох і більше дітей віком до 15 років, або дитину з інвалідністю, тривалістю до 14 календарних днів щорічно. Чоловікові, дружина якого перебуває у післяпологовій відпустці, тривалістю до 14 календарних днів. Матері, в разі якщо дитина потребує домашнього догляду, тривалістю, визначеною в медичному висновку, але не більше як до досягнення дитиною 6-річного віку.
В окремих випадках важких захворювань до досягнення дитиною 16-річного віку. А якщо дитині встановлена категорію дитина з інвалідністю підгрупи А або дитина, якій не встановлена інвалідність, отримала тяжку травму, потребує трансплантації органів, потребує паліативної допомоги до досягнення дитиною 18-річного віку. Матері або іншій особі, зазначеній у частині 3 статті 18 Закону України про відпустки, для догляду за дитиною віком до 14 років на період оголошення карантину на відповідній території. Учасникам війни, членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членам сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України тривалістю до 14 календарних днів щорічно. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, статус яких встановлений відповідно до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, можуть брати відпустки тривалістю до 21 календарного дня щорічно. Особи, які мають особливі трудові заслуги перед батьківщиною, мають право на відпустку тривалістю до 21 календарного дня щорічно. Для укладення шлюбу особам, які одружуються, може надаватись відпустка тривалістю до 10 календарних днів. Працівникам у разі смерті рідних по крові або шлюбу чоловіка, дружини, батьків, вітчима, мачухи, дитини, пасинка, падчерки, братів, сестер надається відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до 7 календарних днів. Працівникам для догляду за хворим рідним по крові або по шлюбу, який за висновком медичного закладу потребує постійного стороннього догляду. Відпустка надається тривалістю, визначеною у медичному висновку, але не більше 30 календарних днів. Працівникам для завершення санаторно-курортного лікування тривалістю, визначеною у медичному висновку. Сумісникам на термін до закінчення відпустки за основним місцем роботи. Ветеранам праці тривалістю до 14 календарних днів щорічно. Працівникам, діти яких у віці до 18 років вступають до навчальних закладів, розташованих в іншій місцевості, тривалістю 12 календарних днів без урахування часу, необхідного для проїзду до місця знаходження навчального закладу та у зворотньому напрямі. За наявності двох або більше дітей зазначеного віку така відпустка надається окремо для супроводження кожної дитини. Працівникам, які навчаються без відриву від виробництва в аспірантурі протягом четвертого року навчання, надається за їх бажанням один вільний від роботи день на тиждень без збереження заробітної плати. Отже, при укладанні шлюбу, у разі смерті близьких родичів, при вступі працівників чи їхніх дітей до закладів освіти, у разі, якщо в родині є важкохворі діти, для закінчення санаторно-курортного лікування та в інших випадках, Відпустка без збереження заробітної плати надається за заявою працівника в обов'язковому порядку. Якою може бути відпустка без збереження заробітної плати для осіб з інвалідністю? Відпустка без збереження заробітної плати тривалістю до 30 календарних днів щорічно надається особам з інвалідністю третьої групи. Тривалістю до 60 календарних днів щорічно особам з ознаками інвалідності першої та другої груп. Відпустка без збереження заробітної плати у воєнний час. На час дії воєнного стану встановлено новий порядок надання працівникам відпусток без збереження заробітної плати. Це регулюється законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Він передбачає право працівника на відпустку без збереження заробітної плати з таких підстав. Відпустка без збереження заробітної плати без обмеження строку. Відпустка без збереження заробітної плати до 90 днів для працівників, які виїхали за межі території України або набули статус внутрішньо переміщеної особи. Законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану передбачено, що протягом періоду дії воєнного стану роботодавець на прохання працівника може надавати йому відпустку без збереження заробітної плати без обмеження в строку, встановленого частиною 1 статті 26 Закону України про відпустки. Тобто така відпустка не обмежується 15 днями, а може надаватися під час воєнного стану без обмеження строку. Особливості. Надається будь-якому працівнику за його заявою та за погодженням роботодавця. Працедавець може надати, а може і відмовити у такій відпустці. Така відпустка не є обов'язковою для роботодавця, який на заяву кожного працівника приймає рішення щодо її надання або ненадання. Відпустка не обмежена у тривалості у період дії воєнного стану. Час перебування у відпустці без збереження заробітної плати за цією підставою зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Також наразі є новий вид відпустки без збереження заробітної плати. Це відпустка без збереження заробітної плати для працівників, які виїхали за межі території України або набули статуса внутрішньо переміщеної особи. Право на такий новий вид відпустки могло бути реалізовано працівником з моменту набрання чинності змін до закону з 19 липня 2022 року. Особливості такої відпустки. Підстави. Заява працівника, який виїхав за кордон чи має статус внутрішньо переміщеної особи та надав підтверджуючі документи. Роботодавець не може відмовити працівнику у наданні цієї відпустки, тобто ця відпустка надається в обов'язковому порядку, але не більше ніж на 90 календарних днів. Час перебування у відпустці не зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку, передбаченого пунктом 4 частини 1 статті 9 Закону України про відпустки. Варто зазначити, що встановлення відпусток без збереження заробітної плати відповідно до частини 3, 4 статті 12 закону не скасовує права на відпустки без збереження заробітної плати, що надаються в обов'язковому порядку за бажанням працівника відповідно до статті 25 Закону України про відпустки, або може надаватися відповідно до частини 1 статті 26 Закону України про відпустки. Чи зараховується страховий стаж, якщо людина у відпустці без збереження заробітної плати? Якщо людина перебуває у відпустці без збереження заробітної плати, то вона не отримує доходів і, відповідно, за неї не сплачується соціальний внесок. Страховий стаж – це період, протягом якого людина підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісяця сплачено страхові внески. Тож, за період перебування у відпустці без збереження заробітної плати страхові внески не сплачуються, отже, до страхового стажу роботи цей час не зараховується. Як захистити порушені трудові права? Людину змушують примусово писати заяву про відпустку без збереження заробітної плати. Працівника направили у відрядження, а потім змусили написати заяву про відпустку без збереження заробітної плати. Людині відмовляють у відпустці без збереження заробітної плати за наявності підстав надати відпустку в обов'язковому порядку. З такими проблемами працівники звертаються до Центру безоплатної правової допомоги. Як треба реагувати? Не виконувати неправомірні вказівки керівництва. У разі відмови у відпустці просіть, вимагайте письмову відповідь відмову. Для цього направте свою заяву рекомендованим листом з повідомленням про вручення та описом вкладення. Якщо такої можливості немає, скановану копію заяви на офіційну електронну пошту організації підприємства. У заяві чітко має бути зазначено підставу та статтю закону, у відповідності до якої працівник просить надати відпустку. За потреби до заяви додайте копії документів, про що зробіть примітку у заяві. Якщо ви отримали неправомірну відмову, можете сміливо скаржитись до Державної служби з питань праці. Пишіть скаргу до Державної служби України з питань праці і направляйте наступним чином. Сканована копія направляється в електронному вигляді на адресу dsp@dsp.gov.ua. Письмове звернення направляється на поштову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення 01 601, місто Київ, вулиця Десятинна, 14. Корисні контакти. Телефон для консультації Держпраці 044 288 10 00. Отримати інформацію та консультацію також можна на офіційних сайтах Державної служби України з питань праці. Проконсультуватись завжди можна за телефоном контакт-центру системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103.
Пробуйте використовувати зібрані за єдиним посиланням електронні ресурси системи безоплатної правової допомоги. Це декілька кліків. Ви потрапите на сайт, де оберете зручний меседжер – Telegram, Facebook, особистий кабінет чи мобільний додаток «Безоплатна правова допомога» і зможете поставити запитання юристам і отримати відповідь.